Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 19 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Латробе, штату Пенсільванія. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював колишній президент в бік своєї аудиторії. Власне, він розпочав свою промову з Арнольда Палмера. Я так і не зрозумів, чи ця людина була просто дотична до гольфу, чи він був гравцем в гольф. Власне, він почав 10 хвилин говорити про історію цього Арнольда Палмера. Мені не зрозуміло, чому, в принципі, він вирішив розпочати цей виступ саме з цієї особи. Далі він стандартно перейшов до тез, які стосуються нелегальних мігрантів, зазначивши, що Гарріс в Сполучені Штати Америки запустила 21 мільйон цих мігрантів, і, власне, вони становлять небезпеку для американців. Далі він звинуватив Гарріс в тому, що вона вкрала вибори у Байдена праймеріс. Ми неодноразово обговорювали цю тезу Трампа, говорячи, що вона абсолютно не відповідає дійсності, і у попередніх матеріалах так пояснювали, чому це маячня з боку Дональда Трампа. Далі він зазначив, що Гарріс не відвідала вечерю серед католиків, яка була в четвер. Ця влада переслідує католиків. Далі він згадав про свої кримінальні справи, одна з яких була закрита, яка стосується приховування секретних документів, її закрили в Флориді, а інші справи вони ще є в наявності. Далі Трамп зазначив, що нас підтримує прикордонний патруль, а далі він знову ж таки почав обговорювати походження Гарріс, зазначивши, що у мене більше індіанської крові, ніж у Камали Гарріс. Знову ж таки, не зрозуміло, чому він повернувся до цієї тези, яка є явно негативною для нього і може вплинути на його рейтингові показники. Далі він зазначив, що у Пенсільванії продовжується дострокове голосування, що Гарріс хоче заборонити фрекінг у Пенсільванії, Гарріс знищила наші металургійні заводи. Далі він повторив тези про зниження податків до 15% та запровадження тарифів, і знову ж таки з акцентом на автівки, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки з Китаю.
Пізніше Трамп зазначив, що отримав підтримку трьох місцевих профспілок, в тому числі Teamsters, і, власне, ці профспілки вийшли для того, щоб підтримати Дональда Трампа. Через 4 роки правління Гарріс Пенсільванія стане економічною пусткою. Тобто, знову ж таки, намагається залякувати виборців, щоб вони його підтримали тезами, що якщо Гарріс переможе, то буде катастрофа у Сполучених Штатах Америки. Далі він зазначив, що мігранти потрапляють до Сполучених Штатів Америки на літаках. Після цього провів агітацію за Девіда Маккорміка, кандидата до Сенату від республіканської партії з штату Пенсільванія, і Девід Маккормік також виступав в межах цього заходу. Після цього він згадав Ілона Маска, так, мільярдера, який підтримав Дональда Трампа, що Маск привіз Старлінки до Північної Кароліни після урагану Хелін. І далі він повторив тезу про те, що він зможе врегулювати війну Росії проти України. І на чому виступ він завершив. Які висновки ми можемо зробити за наслідком цього виступу? Їх буде два висновка. Перше. Акцент був здійснений на економіці, на нелегальних мігрантах, на темі енергетики. І, звичайно, це все було з критикою віце-президентки США Камали Гарріс. Власне, другий висновок стосується самого виступу, як він відбувся. Відверто, це був слабкий виступ. Емоційна складова досить часто поступалась самій промові. Знову ж таки, Трамп почав говорити про расову приналежність Камали Гарріс, що робити не потрібно. І, власне, самі республіканці звертались до Трампа з проханням не говорити про належність Гарріс до тієї чи іншої раси, а сконцентруватися на її проблемах. Але Трамп знову ж таки почав витягувати ось цю карту походження Камали Гарріс. А виступ самий був точно не найкращий для Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!